Так, друзі, всім привіт! Знімаю вам відео огляд на пилосос від ДніпроМ турбодизельний. Я поламав, блін, зараз. О, так, ручка обертається у нас. Включається він зажиманням кнопки. Я 15 хвилин міг розібратися, як він включається, але розібрався. Тут зарядка на Type-C. Ці всі штучки знімаються. Тут є купа ще ніштяків для нього. Для автомобіля він. Можна пилососити. Якщо щось порозсипали, можна попилососити. Є такий Type-C. Type-C провід такий на зарядку. Блочка не дали, блочки дорогі. Є такий типу а-ля прикол, що можна, коротше, як фен, сушити голову. Є така сумочка для нього. Є автомобільна насадка. Ще насадка якась є. Ще якась. Коротше, куча насадок є. Є такий шланг. Я ще не знаю, для чого той шланг. То, типу, коротше, я так зрозумію, що то можна чіпанути таку штуку. Чик. Потім сюди чик. Потім сюди. І в важкодоступних місцях попилососити. І ще є такий прикол, це для сидіння, напевно. А, і ще щіточка така. Все, відеообзор закінчено. Будьте здорові, купляйте пилосос від ДніпроМ. По акції зараз 1450 гривень.